У нас вже гранат починає так квітнути. От. Деякі поодинокі квіти є вже. Але головне, що у нас під цим гранатом є відпочивальник. Наша мала. От. Город наш буяє. <laughs> Буяє, рукола вовсю. <laughs> Там помідори далі теж вовсю. Будемо їх розсаджувати. От. І так само у нас кала вже й молоденьке виглядає. От, що цікаво. І та наша, якщо радує, кожен день нас радує. От. Але цікаво, що вже троянди розпустилися. Троянди неймовірні. От, любуйтеся. Неймовірні троянди.